Окрім традиційних критеріїв, це художня якість, сценарна, драматургічна глибина, ступінь творчого підходу до кінозображальної складової, я б сьогодні ще б сказав про ауру доброти від фільмів, від енергетику, яку фільми несуть, сповідуючи загальнолюдські цінності. Адже сьогодні, в період варварської агресії нашу країну, для наших людей це надважливо. Звичайно, місія кіно – це і мистецька, але вона і є соціальною. Воно має підтримувати, воно має надихати на те, що у нас є майбутнє, і, зокрема, є майбутнє у нашої молоді. Ціла низка картин, як і наших вітчизняних, ну, в основному я кажу зараз про національні фільми, але суголосні з ними і іноземні картини. Це картини, які всіх видів, і ігрові, і неігрові, мають хорошу, якісну кінематографічну складову. Це, як я вже сказав, сценарна основа і художнє, мистецьке кіновтілення, це зображальна лінія. І мене також, як кінооператора за фахом, але дуже вразила звукова палітра. І звукова палітра саме в анімаційних картинах. Ось, здавалось би, да, там більш за все мають бути вагомими інші складові, але тим не менш, ну, таке в мене перше враження. Ми зараз знаходимося під променями софітів, освітлювальних приладів, і мені думається про те, що ваш фестиваль названий, а можу сказати, і наш всіх глядачів, членів журі, всіх учасників, названий фестиваль «Світло» дуже влучно, тому що, власне, світло і є природою кінематографа. Да, наприклад, професія того ж кінооператора звучить англійською як Director of Photography. Да, фото – це світло. Цей фестиваль несе світло, цей фестиваль працює виразними засобами. На екрані ми бачимо, що картини учасників працюють дуже зображально виразними засобами, в тім числі і світлом. І світло навіть в темному залі ми відчували, як лине з очей глядачів. Ще раз підкреслю, неймовірно тепла, хороша обстановка.
Слава Богу, не було тривог, тому я думаю, що тут ще є якийсь зв'язок з вищими силами. Або, може, ворог боїться отого потужного мистецького арсеналу, який ми сьогодні побачили і вчора, вчора протягом всіх днів на екрані. Хотів би відмітити також і акторські роботи номінації ігрових фільмів. Картини короткометражні, але є дуже глибокі роботи, причому від виконавців дитячих до зрілих, тих, які вже, скажімо, серед акторів, яких ми бачили з глядачами на екрані, є ті, які вже в кращих світах. Не можна не відзначити патріотичну тематику в багатьох роботах, соціальну направленість не тільки соціальних роликів, а й тих документальних, злободенних картин. В картинах учасників ця тема є досить такою сердечною. Я зараз перед нагородженням не хочу відзначати певні картини, тому дещо узагальнено говорю, але є дуже суттєва направленість фільмів саме з точки зору підтримки і морального, патріотичного духу. І дуже цікаві, повторюсь, є роботи з точки зору саме і кіномови, і зображально-аудіовізуальних всіх засобів. Ну, дуже влучне запитання, тому що я на деяких картинах ловив себе на тому, що я перестаю бути членом журі, а я собі робив отакі помітки по критеріям і ставив по ходу оцінки. І десь картина закінчилась, я думаю, я ж не поставив по ходу певні відмітки. Ось, тому я перетворювався з члена журі в глядача, і для мене це був теж дуже суттєвий показник, що я розтворювався в фільмі, я вірив подіям, які відбуваються. Якщо це ігрові, вони настільки були достовірно зроблені і переконливо. Якщо це документальні, то це на злобу дня або ті, які беруть тебе за серце саме. І якщо я переставав бачити, як кіно знято, то для мене це теж був дуже переконливий момент.